Майдан Незалежності. До кінця десятого століття ця місцина, як і весь теперішній Хрещатик, звалася Перевісищем і була болотом. Там, де тепер починається Софійська вулиця, була Лядська брама, що вела до Верхнього міста. На території майдану у вісімнадцятому столітті збудували кам'яні фортечні мури та так звані Печерські ворота, які існували до тисяча вісімсот тридцять третього року. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття місце являло собою пустир, так зване Козине болото. До нього підходили оборонні вали, край підніжжя яких була насипана гребля і стояв водяний млин. У тисяча сімсот тридцятих роках тут з'явилися перші дерев'яні, а в тисяча вісімсот п'ятдесятих – кам'яні будинки. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році місцина дістала назву Хрещатицька площа. До тисяча вісімсот сімдесят першого року на майдані був ринок, відбувалися циркові вистави, гуляння. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року на майдані споруджено першу велику цегляну будівлю – будинок дворянського зібрання, архітектор Олександр Беретті. Тепер на цьому місці будинок Федерації профспілок України. тисяча вісімсот сімдесят шостого року, після спорудження міської думи за проектом архітектора Олександра Шіле, вона була зруйнована у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року радянськими радіокерованими мінами. Площа дістала назву Думської. тисяча дев'ятсот дванадцятого року поблизу майдану збудовано хмарочос Гінзбурга, перший хмарочос України.